Всім привіт! Сьогодні у мене найпростіший тортик, який може бути, без зайвих вигадок, без зайвих задумок. Дуже простий, на кефірі і дуже смачний з горішками. Готуйте і нехай вдається. Для приготування шоколадних паляниць яйця збиваємо з цукром. Яйця збила. Тепер додаю кефір, можна сметану або наполовину сметана з кефіром. У мене домашнє кисле молоко. За правдивим рецептом тут потрібно використовувати амоній, тобто амоній розчинити у молоці. Я вже так готувала, амонієві коржі дуже гарно підростають. Але в мене сьогодні немає амонію. Я знаю, що багато хто не любить і багато хто не любить, наприклад, паляниць з амонієм, запаху не любить. Тому буду пробувати без нього лише на соді та розпушувачі. Якщо ви любите амоній, то використовуйте його. Тоді будуть такі гарні пористі паляниці. Додаю соду, погашену оцтом. Тепер додаємо борошно з розпушувачем та какао. Це є старий давній перевірений рецепт на склянки, на ложки, тому я його і не переважую. Люблю такі рецепти, щоб вони і залишалися так. Можна міксером злегка вимісити. Тісто має бути як густа сметана. Випікаємо з цього тіста 3 паляниці розміром або 30 на 20. Давні форми зазвичай були такого розміру. У мене буде 22 на 22. Випікаємо 3 коржі при температурі 180 градусів до сухої палички. Орієнтуйтеся на свою духовку. Ну, я думаю, хвилин 15 точно. Ще до тіста можна дати горіхів. Моя мама вже дуже багато разів пекла такий пляцок з горіхами, він дуже добрий. Я додам трохи арахісу. Горіхів не маю, то я вже собі згадала пізніше, одна паляниця вже печеться, буде дві з горіхами, одна без. Ніби так задумано. Ось такі файненькі три паляниці спеклися, охолонули. Зараз збиваю крем. Буду зараз перемащувати. Для крему потрібно збити м'яке масло. Масло збила, тепер додаю варене згущене молоко та ще збиваю. Крем буде смачний, до речі, вже дуже давно не робила нічого з таким кремом. Частенько робила, якщо масло, то з невареним згущеним молоком. Вже захотіла такого. Перемащуємо коржі кремом.
І все, пляцок готовий, можна смакувати. Зверху можна полити шоколадом. Все, тортик готовий, 2 години, напевне, пройшло. Нема чого чекати, бо вже так хочеться солоденького. Ось такий простий, шоколадний, нічого зайвого. Простенько, смачненько і дуже добре.